Для мене дуже слізлива почалася війна. Я виїхала, вийшла пішки, пішки з Маріуполя сімнадцятого березня, шістнадцятого березня, і сімнадцятого я вже була в місті Дніпро.
Людмила розповідає, як тікала з Маріуполя, при собі ділиться. Мала лише маленьку сумку, два паспорти та деякі ліки. До цього майже місяць вона зі своєю родиною жила в підвалі. Маючи хоч якийсь шанс на порятунок, скористалась ним. Жінка йшла пішки полем, не розуміючи, що буде далі.
Такі, як я, були ще люди, бо не всі їхали на машинах, ми йшли пішки і нас підібрали люди. Мене теж підібрав мій друг, мій кум, я йому дуже за це вдячна. Він в прямому сенсі мене, мене вивіз і спас.
Людмила на власному досвіді відчула, і що таке життя під постійними обстрілами, і як то відновлювати моральний стан у тиловому, але чужому місті. Тож як важливо триматися під час війни, знає не з чуток, і вирішила допомогти і іншим жінкам. Спільно із благодійним фондом «Добро тут» у Дніпрі влаштували майстер-клас «шістнадцять лайфхаків, як не втрачати оптимізм у воєнний час».
Ми працюємо вже цілий, цілий рік, і ми зрозуміли, що для того, для того, щоб люди мали змогу якнайкраще соціалізуватися, нам потрібен саме такий майстер-клас. Саме з такою, можна так сказати, бізнес-тренеркою.
Андрій Палкін додає, до заходу готувалися протягом двох місяців, аби дати дійсно корисні поради і дієві інструменти для матерів з числа В П О. Запросили відому українську бізнес-тренерку Маргариту Січкар.
Це у меня пятый, условно, город, в котором я провожу этот мастер-класс. Поэтому первый был город, это был Ивано-Франкивск, второй город был Львив, потом Винница, Киев, вот это пятый.
Маргарита розповідає, вже після першого майстер-класу отримала схвальні відгуки. Нині українкам потрібні практичні поради, якими вони зможуть користуватися і в повсякденному житті.
Это такие поради, які можно применять уже вот прямо здесь и сейчас. То есть ничего сложного в этом нет. И, казалось бы, очень простые э, такие решения, которые я сегодня дам, их пятнадцать будет, которые помогли мне. Э, Я испытала это все на себе, и я хочу сегодня э, поделиться этим с людьми, и я уверена, что многим станет легче уже сегодня.
Відвідувачки майстер-класу впевнені, отримані знання точно стануть їм у нагоді.
Ну, тому що зараз, я думаю, майже кожна людина столкнулася з таким стресом, що як жити далі, як будувати своє життя на новому, на новому місці. Будемо пробувати, бо поради не діють без практики, тому треба практикувати.
Однією із найважливіших порад ведучої майстер-класу було зберігати спогади, аби не ховати всі жахіття у підсвідомості, а проживати їх. Костяна Ліліана та Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Через несколько секунд оно